На початку сесійного засідання депутати привітали жінок-іменинників місяця, а особливо теплі слова вітань з нагоди серпневого ювілею увесь депутатський корпус адресував міському голові Анатолієві Белеєві. Про перебування у Бродах поета Ігоря Калинця та його подарунок депутатів інформував секретар міської ради Михайло Чунгін.
На закінчення цього свого візиту в наші Броди Ігор Калинець передав отакий п'ятитомник, шеститомник збірка Ірини Калинець, який вже був виданий після її смерті. Значить, вони просили залишити то в міській раді, ну, я запропонував, і вони, ну, в принципі, подали згоду, і якщо ви не будете заперечення, передати оці збірку цих книг в нашу районну центральну бібліотеку.
Під час розгляду депутатських запитів заступник голови комісії з питань житлово-комунального господарства Володимир Федорчук мав на меті з'ясувати, чому і надалі комунальне підприємство «Броди» має фінансові труднощі. Допомогти комунальникам знайти вихід з цієї ситуації прагнуть депутати, що входять до постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, запевнила Валентина Біль з проханням до колег підтримати запит пана Федорчука. Вирішили, що з інформаційним запитом до комунальників звернеться міська рада. Секретар міської ради Михайло Чунгін зачитав лист-відповідь, що надійшов з управління Державної казначейської служби.
Зокрема, протягом січня-липня міському бюджету міста Броди для забезпечення своєчасної виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ та проведення інших захищених видатків за рахунок єдиного казначейського рахунку надано 9 короткотермінових позик на загальну суму 4,9 мільйонів гривень, заборгованість за якими станом на 01.08.2013 року складає 0,7 мільйона гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року таких позик надано більше на 1,5 мільйона гривень. Оплата платіжних доручень органами Державної казначейської служби України здійснюється в порядку черговості їх надходження в межах строків, наданих органам казначейства для перевірки документів, з дотриманням норми інструкції про безготівкові розрахунки в Україні в національній валюті, затвердженої постановою правління Національного банку України та зареєстрованої Міністерством юстиції України за номером 377 стосовно дії платіжних доручень протягом 30 календарних днів з дати їх виписки.
Реакція міського голови на цю фактичну відписку казначейства була такою.
Воно не відповідає дійсності, тому що на даний час багато об'єктів, яких я не можу проплатити, навіть авансу дати. Ви самі бачите, роботи не закінчені, тому що підрядчики не мають обігових коштів. А вони тут нам пишуть, підписують всяке.
І не знаю, що буде до кінця року.
Заслухали та обговорили депутати міської ради виконання бюджету за перше півріччя цього року.
Бюджет Бродівської міської ради за перше півріччя по доходах виконано на 84,6%. Поступило у нас 5 мільйонів 319 тисяч 663. При плані 6 мільйонів 282 тисячі 800. Основна питома вага доходів Бродівської міської ради – це є податок на доходи фізичних осіб. За перше півріччя 2013 року податку на доходи фізичних осіб недопоступило 841 тисяча 193 гривні. Можна пояснити недопоступлення тим, що по підприємствах почали зменшувати проплату податку на доходи фізичних осіб. МП «Явір» зменшило податок на доходи з фізичних осіб на 50%. Також зовсім не поступає податку на доходи з фізичних осіб від хлібоприймального підприємства. Також по механічному заводу податок на доходи зменшився в 6 разів. Також закрилося Ліоні, яке платило нам податок на доходи. Зменшив платити податок на доходи лісгосп, колія, завод сухого знежиреного молока, Галант, Укон, Самопоміч. І разом недопоступило від всіх цих організацій така велика сума податку на доходи з фізичних осіб.
Ну, причина в тому, що скорочується кількість працівників на цих підприємствах.
Кількість працівників на цих підприємствах.
А чи є якісь можливості поповнити міську казну з інших джерел?
Я думаю, що, певно, не буде.
Скажіть, які видатки із запланованих в першому півріччі цього року профінансовані?
Ну, ви знаєте, що ми обслуговуємося через казначейство. І через казначейство в основному проходять проплати захищених статтів. Це є зарплата, нарахування на заробітну плату, а також продукти харчування, медикаменти і оплата теплопостачання, водопостачання, а також за електроенергію. А другі такі проплати дуже проходять погано. І у нас з бюджету, основне з бюджету розвитку проводяться роботи за виконані роботи по капітальному ремонту доріг. Також має проводитися роботи по заміні вікон по дитячих дошкільних установах, які в аварійному стані. І в нас в казначействі десь до 1,5 мільйона поручень, які не пройшли через казначейство. Основне, великі суми – це по капітальному ремонту доріг.
У ході розгляду питання про бюджет міський голова інформував депутатів про рішення сесії районної ради від 27 серпня та результати наради у Бродівській адміністрації, що мають рекомендаційний характер. За кошти міської ради придбати устаткування для шкіл району у рамках програми покращення матеріально-технічного стану об'єктів спільного користування та розширення мережі бюджетних установ шляхом надання субвенцій з місцевих бюджетів на 2013-2014 роки. При цьому він зазначив, що кошти у міському бюджеті є, але якщо міська рада розрахується за всі вже виконані цьогоріч роботи, а це станеться тоді, коли казначейство пропустить платежі, то ще 200 тисяч гривень для оплати підрядникам доведеться вишукувати. Депутати напівжартома запропонували просити їх у районному бюджеті. На цьому обговорення і закінчили, бо питання не було включене до порядку денного. Також були затверджені зміни до показників міського бюджету. Про це детальніше Марія Гриник.
Основне зміни в нас <clears throat> проходили якраз по бюджету розвитку, по капітальному ремонту доріг вулиці Гончарської, це напроти першого садочку, там між будинками Рукавичка і синагогою. Цей об'єкт має коштувати 950 тисяч гривень. <clears throat> Якраз ми спрямовували і бюджет розвитку на ці цілі, і поповнення статутного фонду забирали.
Зауваження щодо процедури розгляду питань, що стосувалися бюджету, висловив голова бюджетної комісії міської ради.
Адже не була збережена процедура розгляду даного питання, а саме на комісії депутатській, а саме затвердження на сесії міської ради. Власне, тому ми зверталися, аби на майбутнє даних подібних заходів таких не відбувалося. Міський голова нас запевнив в тому, що так склалися обставини.
Міський голова на зауваження відповів, що оскільки казначейство ще з травня не проводить платежів, окрім захищених статей видатків, зокрема зарплати та нарахування на неї енергоносіїв, то довелося шукати такі організації, які б, використовуючи свої обігові кошти, ще й зробили б ремонтні та інші роботи у борг.
Я знайшов таких підрядчиків, вони зголосилися робити. В дійсності вони приступили до роботи, я навіть не думав, що вони так швидко приступлять. Вони приступили до цих робіт. Ну і я чомусь в тому всьому, як кажуть, закрутився, забарився і не скликав комісії бюджетної, щоб пояснити людям, що вам, депутатам, що потрібно в першу чергу робити це, тому що якщо ми не будемо цього робити, ми цього року нічого не зробимо.
Хочу сказати, що більше такого не буде. <laughs> І все.
Рішення з даних питань були прийняті одноголосно, при цьому депутати зауважували, роботи у місті виконуються, це видно. Згодом була затверджена програма організації святкування Дня міста, для якої передбачене фінансування у розмірі 79 тисяч гривень. Розглянули на своєму 30-му засіданні депутати понад два десятки земельних питань, з якими до міської ради звернулись як фізичні, так і юридичні особи. На деяких питаннях думки депутатів розійшлися.
Одним з ключових питань це було звернення пані Свидовецької. Вона, наскільки так багато хто з нас знає, мешканців, це людина, яка займається художньою діяльністю, багато діток навчає. Ну, звичайно, ми двома руками за те, щоб відкрити нарешті і в Бродах таку майстерню, аби діти, тим більше безкорисливо, без фінансування, не потрібно ніяких коштів, наскільки вона нам повідомила, вона безкоштовно навчає діток малювати. Але питання полягало в тому, що знову ж таки якимось чином намагалися знайти підхід поза законом. Тобто ділянка хотілося надатись під індивідуальне житло, в той час як має проходити або конкурс, або як альтернативу ми пропонували знайти в місті. Я думаю, є достатньо приміщень в нормальному стані, де ми б за пільгові, скажімо, якісь невелику плату могли надати те приміщення в оренду, аби дійсно можна було належним чином влаштувати дане приміщення під художню майстерню.
Усі запропоновані питання депутати розглянули ще до обіду. Відтак сесія завершила свою роботу.